Доброго дня! Е, Інформативне відео. Е, В нас на сайті відкривається нова категорія е, «Натуральна кава». Е, В цій категорії ми поки що розмістили два м, е, вида кави. Е, Одна кава – це є е, стопроцентна арабіка, друга кава – це е, арабіка дев'яносто відсотків і десять відсотків робуста. Е, Зелену каву ми закупляємо прямо в Бразилії. Ми домовилися з е, виробниками, е, які нам пересилають зелену каву, ми її получаємо. Е, Поки що ми її е, обжаруємо в наших партнерів. Е, В майбутньому, буквально через два-три місяці, приблизно десь, е, нам вже приходить наше обладнання, яке ми заказали в Турції. Е, Це буде такий, та якби жарочна така машина, е, де ми вже самі будемо цим займатися. Поки що ми робимо в професіоналів обжарку. Е, Робимо там же помол, е, а в себе вже робимо упаковку. Е, м, От така упаковка в нас. Е, е, Торгова марка буде називатися Карп Кофі. І буде два вида поки що. Е, в- На пакетах є в нас е, клапана, отак як е, ви бачите, тут такі дирки. Це є клапан, який е, з, е, з пакета виганяє е, е, лишній е, воздух, е, а кисень туди не попадає. Е, Тобто все надійно, все е, продумано. Е, Ми е, перед тим консультувалися в професіоналів, які займаються кавою вже більше десяти років. Ем, е, Ми поки що вчимося, е, в них, вчимося якості. Але вже наша кава дуже якісна, тому що е, ми е, робимо від початку до кінця, тому і ціна на таку каву в нас дуже класна. Тобто ми заходимо на ринок як з високою якістю, так і з низькою ціною. Е, Буквально е, день-два вона вже буде на сайті, ви вже зможете її заказати і вже зможете попробувати. Я думаю, що люди, які е, візьмуть е, хоча б один раз таку каву, вони вже в нас будуть її брати постійно. Тому що кава – це є такий продукт, який е, вживається кожного дня, е, тобто то не є якісь там, допустимо, другі моменти, що там через день, раз в тиждень і так далі. Каву п'ють люди кожного дня, тим більше, якщо вона якісна, а ця кава реально якісна, тому що ми робусти до-, додаємо тільки для міцності от той пакет десять відсотків всього. Тобто, щоб трошки бу-, збільшити кофеїн, тому що є люди, які, е, люблять, е, просто смак кави, це є, е, арабіка стопроцентна, а є люди, які трошки хочуть кофеїну, щоб, е, е, проснутися, щоб, е, та якби почути таку кислинку і так далі. От тому, м, от, е, в білій упаковці буде дев'яносто на десять, дев'яносто арабіки, десять робусти.
Е, В дальнішому я буду показувати, як ведеться обжарка, як, е, яке зерно ми получаємо, е, як ведеться помол. Е, Будемо загострювати увагу на різних таких технологічних і технічних моментах в каві. Тобто ми зараз відкрили цю рубрику, я думаю, що вона буде дуже е, сузвучна з нашою тематикою винокуріння, е, тому що людина е, бере в нас каву, бере собі віскарік, е, бере обладнання. Тобто все разом воно дуже класно буде працювати. Е, На сьогодні я закінчую. Слідкуйте за сайтом, слідкуйте за сітками моїми, підписуйтеся, щоб бути в курсі е, всіх новинок. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!